Співатиму тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Я співатиму тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі співає вся душа моя. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Поклонятимусь тобі, Господь, все моє життя, Господь, лиш тобі вклонятись буду по всі дні. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я тебе завжди. Величатиму тебе, Господь, все моє життя, Господь, величати буду я тебе завжди.
Мир вам, улюблені брати і сестри. Часто можемо побачити, як певні ситуації, які відбуваються з нами не дуже добрі, Бог може обернути на те, що найкраще для нас. Адже Його воля, вона завжди пов'язана з тим, що буде кращим для нас, з Його планами, які ми можемо не розуміти. Книга Еклезіаста, дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш. У серці людини багато задумів, але збудеться Господня воля.
Саме Господня воля. Як багато задумів в нас, в наших серцях, як важливо, щоб ці задуми співпадали з волею Бога. Я хочу сьогодні розглянути два приклади, які є в Біблії, де ми бачимо, як воля Божа змінює все на добро. Перший приклад – це Савл. Ревний гонитель християнства, який переслідував християн. Навіть в Дамаску йому потрібно було поїхати і позабирати християн. І як Бог міняє, створює певні обставини. Він не давить на волю Савла, але він створює певні обставини, які змінюють його мишлення, змінюють його думку. Це і проповідь Гамаліїла, це і е, проповідь Степана, і сама смерть Степана, його останні слова «не зарахуй їм цього гріха». Все це відкладається в певній мірі в свідомості Павла. І коли по дорозі в Дамаск він зустрічається з Богом, його свідомість, його осмислення міняється на сто вісімдесят градусів. Із ревного гонителя він перетворюється на ревного євангеліста, ревного послідовника Ісуса Христа. І де він заявляє потім, що для нього життя – це Христос, а все це останнє, все це життя, все це, що в цьому світі, це сміття для нього. І тільки в Христі він має всю надію. І друга ситуація, яка, друга історія, яка описана в Біблії, це історія Йосипа. Ми знаємо, що е, брати відправляють свого брата в рабство через заздрість. Але тут ми бачимо, як Бог втрутився в цю ситуацію навіть на початку, адже вони хотіли вбити свого брата. І він міняє їхні думки. Він робить так, що вони продали в рабство. І все це далекоглядно. Бог наперед підготував те, що має відбутися через багато років. Через багато років має бути голод в цій місцевості Ханаана і в цій місцевості Єгипта.
І для того, щоб врятувати Ізраїля, його нащадків від цього голода, він використовує Йосипа як того, хто дослухається до Слова Божого, хто чує Слово Боже, хто в серці своєму залишається вірний Господу, вірний Богові. Ми знаємо, що відбулось далі. Незалежно від того, що скільки років Йосип був і в тюрмі, і пережив багато гонінь, і навіть це випробування жінки Потіфара, ми бачимо, як Йосип залишається все одно вірним, чистим від гріховних дій. І Богові це приємно. Він приводить Йосипа до найвищого стану в Єгипті. Він є другий після фараона. Він розподіляє все майно фараона. Він турбується, тому що Бог йому відкрив, що має бути голод. І як потрібно врятуватися? Потрібно було зібрати за ці роки, які будуть багатими на врожай, зібрати певний врожай і зберегти його на роки голоду. І ми бачимо, як працює Йосип. І як потім брати приходять в Єгипет для того, щоб купити хліб. І ми знаємо, що е, саме Йосип відкривається потім своїм братам. Він запрошує їх, запрошує батька для того, щоб зберегти їх від страждань голода. Вони живуть. Але приходить певний час, і Яків помирає. І Йосип разом з братами їде для того, щоб поховати в сімейній усипальниці, поховати свого батька, там, де поховані його дід і прадід, і Авраам, і Ісаак. І тепер буде похований і його батько Яків. Він ховає, повертається назад в Єгипет, і у братів виникають певні побоювання. Книга Буття, п'ятдесятий розділ, ми читаємо Ми читаємо такі слова. Як же брати Йосипа усвідомили, що їхній батько помер, то, сказ... то сказали, а що як Йосип затаїв на нас зло і захоче відправити нас за це лихо, відплатити нам за це лихо, яке ми йому заподіяли. І вони посилають до Йосипа посланців і кажуть, що твій батько перед своєю смертю заповів, кажучи, прости злочини твоїх братів за їхній гріх, оскільки вони дійсно заподіяли тобі зло, тому тепер прости провини слуг Бога твого батька. І Йосип плакав, коли йому це говорили. Чому плакав Йосип? Перший раз він плакав, коли він побачив своїх братів. Він давно простив їм. Він давно не думав над тим, щоби помститися для них. Любов Божа була в його серці. І він плакав не тому, що він хотів помсти, а тому, що вони так і не зрозуміли планів Бога. Вони не зрозуміли, що це, на це все була рука Всевишнього. І він говорить такі слова. Йосип промовив до них: не бійтеся! Хіба я можу бути замість Бога? Ви замислили проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Ви замислювали зло, але Бог обернув все на добро. Ми розуміємо, що всі ситуації, які є негативні в нашому житті, які ми не можемо зараз осмислити, не можемо пов'язати ні з чим, вони потім можуть виявитися якраз поверненими на добро. Коли чоловік зламав ногу, не встиг на поїзд і дуже сокрушався через те, що він запізнюється, не встигне на певне міроприємство. Але цей поїзд потрапив в аварію.
І багато людей загинуло. Бог таким чином зберіг його. Ми не знаємо шляхів Бога, ми не знаємо Його волі, але знаємо, що все, що задумав Бог, Він виконає. І Він не буде пригнічувати нашу волю, але може використовувати навіть наші неправильні вчинки по нашій волі для того, щоб повернути все нам на добро. Амінь.